На Прикарпатті селяни затримали співробітника ДАІ за те, що він за кермом автомобіля збив електричний стовп. Спочатку, коли побачили аварію, кажуть свідки, кинулися допомагати водієві, але відразу впізнали в ньому місцевого даїшника і запідозрили, що він на підпитку. Юрба селян затримала інспектора, а тоді ще й змусила його публічно пройти тест на алкоголь. Алла Пас продовжить.
Жителі села Верхній Вербіж не можуть оговтатися від побаченого. За словами очевидців, іномарка на великій швидкості вилетіла на зустрічну. Уникаючи зіткнення з автобусом, водій легковика різко повернув кермо, і його автівка врізалася в стовп.
Я думала викликати швидку, але як я побачила, в якому стані водій, він був не травмований.
За керма вийшов, бо більше не було нікого в машині. В міліціонерських штанах був. І фуражка впала, він підняв, без футболки, в штанах тільки. Е, почала збирати якісь документи, папку. І зупинила іншу машину і поїхав геть.
У водію легковика жителі Верхнього Вербіжа впізнали даївця з райвідділку. Через півтори години він повернувся на місце аварії, вже у цивільному.
Ну як так можна? От перебрався собі, собі в гражданці і що?
Селяни вирішили затримати підозрюваного даївця самотужки.
Хлопці, хлопці, підійдіть, куди вона сама пішла?
Попри запевнення очевидців, що саме співробітник ДАІ був за кермом легковика, той усе заперечує.
До даного транспортного засобу я відношення ніякого не маю.
А відпечатки пальців?
І ви не капітан міліції? Ні, ні.
Він дійсно є працівником міліції. Працює в Державній автомобільній інспекції, капітан міліції.
Привселюдно пройти тест на алкоголь чоловік попервах відмовляється.
Зараз я до лікарні. Тут оприділити.
Нікуди він не поїде, бо народ не пустить. Я відмовляюся, тому що я нічого не порушив, я йшов по пішохідному переходу.
Зрештою, він проходить тест на алкоголь. Тестер підтверджує алкогольне сп'яніння.
Страшно, якщо навіть наші правоохоронці так себе ведуть на дорозі, ну про що можна говорити?
В обласній міліції кажуть, єдина правда, яку сказав їхній співробітник, це те, що автомобіль йому не належить.
Даним автомобілем керував працівник Державтоінспекції, який старший державтоінспектор Косівського районного відділу. На сьогоднішній день він звільнений з органів внутрішніх справ за дискредитацію працівника міліції. Також покарані всі його керівники.
Оскільки тут немає потерпілих осіб, нікому не завдана фізичний, фізична шкода, тому це не є заходи кримінального реагування. Винна особа буде притягнута до відповідальності адміністративної за вчинений правопроступок.
Уже колишньому капітанові ДАІ загрожує до трьох з половиною тисяч гривень штрафу, якщо його провину в аварії доведуть. Сам він винним себе не визнає. Щоправда, і проходити подальшу експертизу на вміст алкоголю в крові категорично відмовився. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.